Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як під'єднати ваш лендінг або лендінги до телеграм-каналу. Як це робиться? Зараз крок за кроком ми це розберемо. Перейдемо в мої лендінги, натиснемо «Редагувати». Потім переходимо до розділу «Повідомлення». І там, де вказано «Прив'язати Телеграм», натискаємо «Підписатися». Нас одразу перекидає на телеграм-канал. І потрібно натиснути «Старт». Старт є. Повертаємося назад. Ми підписалися. Тепер зробимо тестове замовлення для перевірки. Будуть приходити замовлення чи ні. Переходимо в мої лендінги. Переходимо на сайт нашого лендінгу. Шукаємо форму, яку потрібно заповнити. Вводимо тест та будь-який номер телефону. Ось ви бачите, повідомлення приходить. У нас є номер замовлення, назва нашого лендінгу, телефон нашого клієнта та ім'я, а також дата та час, коли відбулося замовлення. Крім сповіщення в Телеграмі, ви також можете використовувати електронну пошту. Так що використовуйте це і бажаю вам великих продажів.